Свободи і незалежності, до права жити.
Щоб ми мали можливість силою зброї, силою духу патріотизму нашого війська.
Вже давно надо. Ті люди, котрі зараз зі зброєю в руках захищають нас з вами, нашу, починаючи від усього камуфляжу, який всі там ходять, і бронежилет, який всі дуже там полюбляють. Мабуть,
Добрий день, Юлія Володимирівна. Вітаємо вас на нашій кіцманській землі.
В цьому списку переважна частина – це молодь.
Прошу вас.
Молоді приймаються дивні рішення, які чомусь, наприклад, мені абсолютно незрозумілі. Великих країн, великого світу, з проханням, а то навіть із вимогою. Ну що ж, я думаю, по оплесках ви самі розумієте, що за декілька
Добрий день, доброго дня. Дякую, мої дівчата. Дякую. Дуже дякую.
Ходиш не ту.
Той девіз, з яким ми йдемо на політичну боротьбу. Україна для тих.
Юлію Володимирівну Тимошенко!
Слава Україні, мої дорогі!
Героям слава!
Я хочу подякувати цим прекрасним нашим діткам, що вони прийшли до нас з вами. І я знаю, що вони хочуть заспівати гімн. Я думаю, давайте з цього розпочнемо, так?
Славна земля, яка була витолочена, але вистояла перед всіма зайдами. Це є ікона Буковинської ікони йти до перемоги. І хай ця ікона.
Дякую. Дорогі мої, ми їдемо далі, але хочу, щоб ви залишили той дух український у себе, який не скорений і який дасть нам перемогу. До зустрічі, мої дорогі! Щасливі!